Підготуйтесь до евакуації. Підготовка є елементарною частиною швидкої евакуації в надзвичайних ситуаціях. Є також стосується документів і важливого спорядження. Підтримайте державу та візьміть всі необхідні документи з собою. Спілкуйтесь у мережі та обмінюйтесь поточною інформацією. Найважливіше беріть завжди з собою. Дотримуйтесь наступних кроків та процедур. Тривожна сумка. Тут ви можете бачити файли, в яких показано, що треба з собою зібрати. Попередньо упакований набір для екстреної евакуації. Зручна для переноски 40 літрів тривожна сумка. Зберігати у безпечному місці, де її може взяти в будь-який момент.